Де Бог? Чому Він допускає зло? Коли в Україні почалась війна, таких запитань стало більше. Давайте розберемось, чи хотів Бог, щоб почалась війна. Звичайно ж, ні. Більше того, Він попереджав про початок війни. Ми можемо читати про це в Біблії. І проблема не в тому, що Бог допустив війну, а в тому, що люди не реагують на те, що говорить Господь, адже вони навіть не читають Біблію. В Біблії сказано, що в останні дні настануть часи тяжкі, брат буде повставати на брата, будуть війни, голод, море і хвороби. І ми вже є очевидцями всього цього. Чи попереджав Бог? Звичайно. Крім того, що це написано в Біблії, безліч священників проповідують і говорять про це на вулицях, церквах, на соціальних платформах. Світ іде до свого кінця, тому нам потрібно прийти в реальність і покаятись, звернутись до Бога. Запрошуємо вас підписатись на телеграм-канал Салтаненко Місії Слово Боже для вивчення Біблії. Напишіть мені, якщо ви потребуєте духовного спілкування і молитви. Бережи вас Бог.